Добрий ранок, чи то вже трошки й день. Як бачите, у нас біло-біло і дуже сонячно. І ми йдемо дружньою, дружнім, як би сказати правильно, шнурочком, хай буде так. Дружнім шнурочком йдемо гуляти. <laughs> Манька, ти хочеш в кадр? <laughs> Ти моя принцеска. Йдемо на вулицю. Ну, в принципі, хто за нами давно стежить, той знає, що у нас худоба завжди гуляє на вулиці. Винятком є ті дні, коли дуже е, слизько, якщо гололід, тоді я не, не випускаю. Навіть в морози вони у нас гуляють на вулиці, ну, ночують, звичайно, в хліві. То ясно і так. Ти такий йдеш. <laughs> Злякала мене. А на вулиці вони цілий день гуляють. Якщо сильний мороз, то дві-три години. Якщо мороз слабший, так як сьогодні от морозу вже й немає, попустило, то будуть цілий день на дворі. Зараз я вам покажу, як ми годуємо на вулиці. Ну, як покажу? Тут нічого такого показувати немає, але все одно відео ж про щось треба знімати, правильно? У нас тут в піднавісі є отакі жолоби. Це вони забрані з ферми, там, де ми зараз тримаємо корів. Замість тих жолобів зробили кормовий стіл, а жолоби вивезли от сюди, в такий піднавіс. Піднавіс то такий у нас був тут для сіна. І коли було багато корів, тут складали ми сіно. Зараз тут худоба ночує літом. Літом вони, в принципі, тут майже і не ночують, бо їм тут не подобається. Літом вони собі шукають по території, де дерева якісь, затінку. Тільки коли дощик, і то не завжди вони тут, бо під деревами у нас теж гарні досить місця є, де можна сховатися, і їм там щось комфортніше. Взимку вони тут ховаються від, якщо сніг великий йде, вітер, ми оце все ще будемо утепляти, ніяк не зберуся, народ, я не знаю, де того часу взяти, не хватає його просто. А що зараз рано темніє, то взагалі, ну ні на що не хватає часу. Але плівка є, треба обов'язково буде позабивати, поки зараз вітрів нема, снігу такого сильного нема, ну, щоб там з поля дуло, але все одно. Або почнуться вже більші вітри з снігом, то треба це все буде просто з тієї сторони забити плівкою гарненько, щоб їм не було сквозняку, щоб сюди не задувало сніг. От ці жолоби. У нас тут таке сіно-солома, не знаю, бо тут е, воно щось їм не подобається, я дивлюся. У нас є те, що ми заклали е, цим, ка пе і дрібнили, отам, бачите, видно, купка так туди далі, вона загрожена електропастухом, щоб вони там не лазили. То от те вони гарно їдять, а це стюків ми собі купили теж такий, е, цей, теж такий ячмінка з переєм. І от вони щось не хочуть, фиргає, розкидає, ну але це таке, буде на підстилку тут навіть в тому самому навісі, бо вони тут все одно вдень лягають трошки полежати, то буде їм підстилка трохи, бо я е, десь днів чотири тому стелила, то вже вони тут не так зісрали, як здобкали його. Все, треба знову прибирати, зачищати, бо тут знизу такий Колись була солома, такий перегній, типа, воно, не знаю, пилюка з землею і соломою таке. Але вони вже, бачите, тут, тут понасирали, там чистіше. Ну, коротше, так і то худоба гуляє сама, так що треба вставати, прибирати. От, і от буде їм така разом підстилка. Не хочеш ти їсти того її соломи, не така, як я вчора давала, не така, да? Ну нічого, я сьогодні просто не маю часу тим, вона подрібнена така, бачите, вона як січка вже. Отам далі на купці цій. І її треба тачкою возити. Тут взяла чотири тюки, привезла, тюк в середньому п'ятнадцять кілограм, плюс-мінус там. І вже їм є на чотири корови, ой, на шість корів, точніше, чотири тюки. О, то їм нормально. А тим тачкою там те гарне, таке воно краще е, за це. Але його треба возити, бляха, шість-вісім тачок е, привезти, щоб їм так плюс-мінус та сама вага була, тому що на тачку там десять кілограм може влізе, може ні, бо ж воно розсипчасте таке. Коротше, мені довго, сьогодні немає часу, бо ще маємо доставку. Ну, та й так. Але буде так, щось поперебирають, щось кинуть під ноги, буде на підстилку їм. До вечора собі будуть гуляти. Подивіться, яка краса. Вон пес мій лежить, вийшов теж <laughs> подивитися на сніг. Ось як гарно. Все біленьке, все, все файненьке. О, навіть їсти не хоче, не стала дивитися. От коза, козявка. <laughs> Але що вони силосу вже наїлися в хліві, то й не хочуть їсти. Нам ще ото транспортера треба зробити. Ой, поламався, прогнив. Чоловік там щось виліз, трошки підлатав його, але вже треба варити, треба купувати. Я не знаю, що там туди, чи кусок металу лист, чи що там прогнило, бо я так і не зрозуміла, я не дуже сильно в тому всьому, щоб, знаєте, так вже прям знати, що там прогнило, я не розпитувала дуже. То треба буде варити того гноєтранспортера, бо ми то викачали гній. А його зараз небагато, бо ще коровівки гуляють по вулиці, то ще гною нема багато. Ну, але все одно треба, щоб було чистенько, бо вони як стають на ніч лягають, щоб хвости не були в лайні там в тих рештаках. Ходить не може вибрати собі кучку. Не таке сіно, не таке, як я давала. Моя таки принцеска, не хочеш ти такого сіна. Ні. Я завтра тобі навезу, візьму тачку, візьму, навезу багато-багато сіна, добре? Сьогодні вже, вибачте, поперебирайте. Силосу дали, концкорму дали. Все добренько, понаїдалися, йдіть гуляйте собі. Вульф, тікай, бо йде твоя гроза. Так не любить <laughs> Вульфа мого, що не можу витримати. Вона його, як входить гуляти, він десь на території є, то вона його геть під машину чи під трактор зажене, і то буде рити прям мордою туди <laughs> землю, щоб його достати. Отаке, ну менше з тим. Вульф, йдемо додому. Як бачите, зима прийшла, на жаль. Ну як на жаль, календар є календар, але я подумаю, як в окопах холодно, то мені аж, аж... Менше з тим. Всім мирного дня. Ми йдемо працювати, у мене ще сьогодні доставка. Зараз відкину сир, поки стече, підемо поснідаємо. Чи то вже пообідаємо, я не знаю. <laughs> По годинах то вже обід. От, і будемо їхати на доставку. Завтра неділя, може, хоч трошки відпочину. Та й таке, та й таке. Так що всім гарного дня. Вольфик, пішли додому.